Люксова преміальна комплектація з високотоковими акумуляторами швидкими. Ось в такому нереально крутезному кейсі на 100 ньютонів. Тут навіть є такі органайзери для різних насадок, металеві класні замочки. Така швидка імпульсна зарядка. Отакі чудові акумулятори нового покоління. Самі класні. Довга ручка рычажна. Нижній ярус також акумулятор ще один і сам шурупокрут. Ціла купа різних сучасних функцій. Бачите, як повільне обертання, плавний пуск, старт, система удара, система kickback контроль. Якщо у вас десь, щоб не вирвало руку. Тому що дуже висока потужність 100 ньютонів, і щоб вам було безпечно працювати. Купа різних налаштувань на сайті, в описі почитайте усі його переваги. Наднизька ціна. В Україні найкраща пропозиція саме в мене.